Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук. І наступні 2 години працюватиму для вас. Маємо багато тем для обговорення і тішуся, що розпочнемо цю годину з розмови про те, як у бік Російської Федерації в небі над країною-агресором летіло низка, десятки українських безпілотників, що навіть Російська Федерація повідомила про знищення понад 100. Ну і, зокрема, вони не лише літали, а й влучали у Курській області та помічені над Липецькою, і також там є влучання, зокрема, в районі аеродрому. Принаймні про це вже підтверджують наші сили оборони і, зокрема, Генштаб. Детальніше про це і будемо говорити далі з нашим першим співрозмовником Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації. Пане Анатолію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Отже, якщо спершу звернути увагу на ще одну область, про яку, до речі, росіяни не сказали публічно, в Дзержинську Новгородської області дрони могли вдарити по заводу вибухівки Свердлова, і місцеві повідомляли про щонайменше 7 влучань. І для мене прикметно, що з цехів цього складу, наприклад, можуть, я так розумію, далі виїжджати, на жаль, на свою роботу боєприпаси, артснаряди та каби. Скажіть, чи є у вас якась інформація про те, що це такий за завод, і, відповідно, чи справді, зокрема, там авіаційні бомби виготовляють?
Ну, насправді, <clears throat> якщо там згадати мої минулішні ефіри, я постійно наголошую на тому, що є два важливих об'єкта на території Російської Федерації: це 53-й арсенал і безпосередньо завод Дзержинського, який виробляє, є єдиним виробником оксагента і гексагента. Тобто це те, що вибухає в усій зброї, яка є в Російській Федерації. Тобто це єдиний завод, який виробляє ці елементи, і він є основним поставником для всіх ракет, і там є також виробництво палива для ракет, і вони займалися утилізацією великої кількості озброєння. Тому тут треба зрозуміти, що це такий доволі важливий об'єкт для Російської Федерації. Він має довгу історію насправді, тому що якщо ми кажемо про цей завод, то він був започаткований ще при царській Росії, але саме за часів Першої світової війни він був з точки зору безпеки передислокований за Московську область, тобто подалі для того, щоб не було можливості там якось на нього повпливати. Під час Другої світової війни тут слушно було би сказати, що цей завод, кожен другий артснаряд і кожен там третя авіабомба випускалася за рахунок цього заводу. Тобто, в принципі, це такий основний центр виробництва того всього, що летить в бік України. І тут все ж таки треба дочекатися супутникових знімків, подивитися, що саме було вражено, як було вражено. Тому що треба не забувати, що якщо ми кажемо про удари по виробничих потужностях Російської Федерації, то найважливішим є безпосередньо ті об'єкти, на яких зберігаються більшість робочої конструкторської документації, тобто еталони, зразки, все, що може мати інтелектуальну пам'ять стосовно як це виробляти. Тому що якщо буде знищено це, Росії буде складно поновити виробництво, і тому є тисячі таких прикладів. Наприклад, от зараз Росія намагається відновити будівництво літаків Іл-76. Чому? Тому що вони вироблялись в Ташкенті, в Ташкенті виробництво було закрите, і зараз вони намагаються це зробити у себе, поновити повний цикл виробництва. Так само можна казати і про певні елементи для літаків Сухого, коли вони теж починають відновлювати виробництво, те, яке було колись в Радянському Союзі, але після розпаду Радянського Союзу було втрачено.
Ось мені, до речі, цікаво, чому Російська Федерація, знаєте, не роззосередила виробництво саме таких боєприпасів. Це цікаво. І оцю модифікацію вони теж на цьому заводі проводять, да, цих кабів. Ну, по суті ж, вони трошки переробили фаби, як ми пам'ятаємо, так?
Дивіться, самі каби вони випускають на або 53-й арсенал, або цей завод Дзержинського.
Угу.
Але треба зрозуміти, що модуль управління та керування, який безпосередньо ставиться на каби, вони виробляють в підмосковному Корольово на тактичне ракетне вооруження. Тобто це ще один дуже такий важливий об'єкт для нас. Чому? Тому що це той завод, який випускає всі ракети класу Х-101, Х-555, Х-59, Х-69, малого повітря-повітря малої дальності ракети. Тобто це те, що все вішається під крило стратегічної і тактичної авіації. Це дуже важливо. Важливий об'єкт для України. Щодо розподілу або розсередоточення виробництва, тут треба зрозуміти, що більшість військового сектору або військово-виробничого сектору належить до там родини Путіна, так би мовити. Ну, давайте так їх називемо. І тому, наприклад, от чому більше Сухого використовують літаки Сухого? Тому що Мігоян був свого часу відправлений, так то кажуть, під нож, і ми бачимо зараз практично ні літаків, нічого вони не випускають, і на якоїсь там таких активних дій не відбувається. Але при цьому є сухі, які є там в активних і в теплих відносинах, і яких є фінансові інтереси Путіна. Тому, знов-таки, тут треба зрозуміти, що більшість військово-промислового комплексу Росії – це сім'я Путіна або там дружні зв'язки. І за рахунок цього більшість підприємств було знищено, але залишалися основні. І вони розсередоточені взагалі, якщо ми кажемо, то це перша полоса Російської Федерації, тобто це Ленінградська область, Московська, Нижегородська, Ростов-на-Дону. Давайте згадаємо, що в Брянську нещодавно був прекрасніший завод «Кремній». Ну чому прекрасніший? Тому що там більшість електроніки для старої таких з радянських зразків електроніки випускається для великої кількості і ракет, і протиповітряної оборони, систем протиповітряної оборони. Тому, в принципі, от ми бачимо поетапне становлення стратегічних задач перед силами оборони, коли ми спочатку били по нафтових терміналах або там нафтових базах, потім почались аеродроми, склади з озброєнням, зараз почали активно бити по виробництву. В принципі, ми до цього вбили по виробництву. Давайте згадаємо Таганрог, коли було знищено на стоянці там літака 50, які планували вони реконструювати і поновити замість тих, які були знищені. Але тим не менш, ми бачимо, що ці удари стають частішими. Але це не привід для того, щоб і далі не наголошувати на тому, щоб західні партнери передали нам зброю, яку ми зможемо повісити або під крило F-16, або літаки, які б ми могли би, наприклад, посилити кількість Storm Shadow. Це я кажу вже про міражі, які повинні надійти в першому кварталі наступного року.
Ще одне дуже важливе повідомлення від наших сил оборони – це черговий аеродром в Росії, який був під атакою. Йдеться про Липецьк-2. З того, що публічно пишуть у Генштабі, вночі було завдано вогневого ураження по інфраструктурі аеродрому, який у Липецькій області РФ. Зокрема, ціллю були склади боєкомплекту, місця зберігання паливно-мастильних матеріалів та авіаційної техніки. Відомо, що на аеродромі базуються літаки Су-34, Су-35 і Міг-31 повітряно-космічних сил ворога. Ось так про це повідомили у Генштабі. Скажіть, що ми знаємо про те, наскільки активно ворог застосовує саме цей аеродром?
Ну, почнемо з того, що більшість літаків тактичної авіації активно використовуються, наприклад, для того, щоб наносити удари по Україні. І знов-таки, повертаючись до основної мети України, це виведення зі строю більшості аеродромів, які знаходяться в зоні там 500 кілометрів від кордонів України. Чому? Тому що це зменшення потенціалу тактичної авіації, яка закидає нас кабами або, наприклад, прикриває наземні операції, які відбуваються. Тому я би сказав, що в будь-якому випадку будь-який аеродром, який знаходиться на відстані 500 кілометрів для тактичної авіації, повинен бути некомфортним, так би мовити, ну, простою такою мовою скажемо, або нездатним для того, щоб його використовувати. Тому що, знов таки, основна проблематика, ми бачимо, що як би ми не намагалися протидіяти, вони активно закидають нас кабами, тому треба позбавляти носіїв або безпосередньо на складах біля цих аеродромів знищити саму безпосередньо зброю.
Це приємні новини, тому що і, так би мовити, географія ударів українських безпілотників розширюється, і ті аеродроми, які є на території РФ, ми вже теж, знаєте, вивчаємо, по яких ще раптом не прилітали українські дрони. Також прикметно, що повідомлення від самої РФ є, що в бік Москви, мовляв, летіли якісь дрони. Ну, принаймні з того, що писав мер столиці країни-агресора, що у них там в якомусь, я перепрошую, Раменському міському окрузі відбито було атаку безпілотника, який летів на Москву. Звідки вони знають, що саме на Москву? Ну, можливо, мені зараз треба відкрити карту, і тоді би це якась логіка була в цьому. На місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань постраждалих немає. Скажіть, будь ласка, от польоти в бік саме Москви, яку вони відіграють роль? І якщо ми говоримо про якусь, так би мовити, тактично-оперативну вигоду для нас, що такого є ще в Москві, крім того, що там центр ухвалення рішень, як люблять говорити росіяни?
Давайте почнемо з того, що більшість літаків, які привозять певні комплектуючі з Ірану, приземляються в московських аеропортах. В тому ж самому Раменського є Жуковський аеродром, Внуково.
Угу.
Всі ці аеродроми використовуються для того, щоб туди постачали певні комплектуючі для безпілотників на кшталт «Шахед» або інших типів якогось озброєння. І тут треба зрозуміти, що якщо вони вільно і відкрито працюють в тому сенсі, що у них є співпраця в військовому секторі, то чому би, наприклад, ці комплектуючі одразу ж не підвозити ближче до Алабуги, тої, де є будівництво, або, наприклад, до якихось іще заводів. Про що це може казати? Може казати про те, що Росія активно використовує цивільні міста, цивільні аеродроми для будівництва безпілотників. Ні для кого це не секрет, що на деяких аеродромах в Підмосков'ї, в аеропортах, теж навіть сказав, використовуються безпосередньо для збирання безпілотників. Почнемо з того, що два великі хаби в Ленінградській і в Московській області, де виробляється велика кількість різного типу безпілотників. Ми зараз бачимо активне використання Росії імітаторів шахедів. Це просто звичайне крило з двигуном внутрішнього згорання, всередині металевий шар, ну тобто як на 3D-принтери напечатана болванка кругла така і обтягнута фольгою для того, щоб створювати імітацію великої цілі, яка би бачилась би, наприклад, на засобах радіолокацій. Це навантаження протиповітряної оборони. І от на таких аеропортах, в таких, можливо, закритих терміналах, які були закриті внаслідок того, що немає активної використання авіації, тому що санкції і все інше, а вони можуть робити ці безпілотники. Саме туди вони літають, і саме туди треба теж літати і вибивати все, що можна.
До речі, ви згадали про санкції. Я чомусь подумала, що раз по раз все одно виникають повідомлення від тих чи інших аналітиків, що знаходять західні комплектуючі в тому чи іншому озброєнні Російської Федерації. Ви, пане Анатолію, скажіть, чи час від часу відстежуєте, як в принципі впливає те, що роблять наші західні партнери в спробі якось утруднити для росіян виробництво того чи іншого озброєння, яке летить в Україну?
Ну, насправді, я постійно кажу, що найкраща зброя – це там 30 томагавків по заводу тактичного ракетного вооруження, але треба зрозуміти, що насправді наші західні партнери намагаються робити певні кроки щодо там поскладнення отримання деяких комплектуючих, але тим не менш ми постійно бачимо, відкриваючи там ті безпілотники, відкриваючи певні елементи ракет, ми бачимо постійно там комплектуючі західних зразків. Більше того, є відомі компанії на кшталт там Руден Шварц, які продають певне обладнання, яке використовується в засобах радіоелектронної боротьби, і воно з'являється в великих таких там потужних станціях російських, на кшталт там Зоопарка, там Р-330, Борисоглебська. Тобто ми кажемо про те, що воно з'являється в тих системах, які потім вже шкодять самим європейцям літати, робити авіаційну навігацію, наприклад, в Балтійському морі. А тому я би сказав би, що тут треба зрозуміти, що є велика кількість компаній, які допомагають обходити Росії ці санкції. За рахунок чого? За рахунок того, що є країни пострадянські країни, які допомагають Росії обходити санкції, той же самий Казахстан. Нещодавно надавав коментар Independent стосовно того, що, наприклад, як компанії закуповують у той же самий Руден Шварц через Казахстан, постачають Російській Федерації.
Угу.
Тобто в будь-якому випадку є можливість у них обходити санкції. Треба не забувати, що в перші дні, перші місяці повномасштабного вторгнення велика кількість росіян втекло з Росії. Але не факт, що це росіяни були ті, які тікали від війни. Вони, скоріш за все, туди відправлялись для того, щоб створювати певну таку сітку, яка би допомагала би закуповувати, тому що навіть дивлячись по деяких там площадках, які продають певні засоби радіоелектроніки, ми бачимо, як викуповуються там 10, там 10, там 10 приватним особам. Зрозуміло, що хто це викуповує? Викуповують росіяни. І потім все це в чемоданчиках постачається до Російської Федерації. Ну, знов-таки, давайте пригадаємо, що в Радянському Союзі фарцовщики і там інші засоби, як все це з'являлось тоді, тому ми розуміємо, що там досвід є.
Досвід є.
Да. Тут просто вони відточили його і роблять це більш гарно. Але ж знов-таки, повертаючись, є вже привод, є вже гарні такі приклади, коли був арештовані були громадянини Російської Федерації, маючи там паспорт або Німеччини, або ще щось, які були схоплені на тому, що вони займаються безпосередньо там поставкою певних комплектуючих до Російської Федерації.
Та будемо сподіватися, що наші партнери розуміють, що деякі їхні вчинки можуть впливати і на них самих, на те, що відбувається з їхніми бортами в небі, те, про що ви згадали. Також хочу вас запитати, ми колись на початку Великої війни частіше чули ці прогнози, скільки чого у Російської Федерації залишилося, і потім це, на щастя, припинили робити. Я зараз кажу і про різного типу ракетне озброєння, і потім так само про БПЛА говорили. Але зараз останнім часом є тенденція, зокрема, це робить президент України, він повідомляє, скільки, наприклад, за невеликий проміжок, приміром, тиждень, Росія випустила по Україні. І ракети називає, і от якщо говорити от свіжі повідомлення від Володимира Зеленського, більше ніж 20 ракет різних типів, близько 800 керованих авіабомб і понад 500 ударних дронів різних типів. Попри те, що кілька днів якесь було ніби затища, в підсумку, якщо подивитись на тиждень, це величезна потуга. Скажіть, на вашу думку, чи можна відстежувати за цими повідомленнями хоча б якусь динаміку того, в яких об'ємах може РФ виготовляти ось і БПЛА, і я вже мовчу про керовані авіабомби, ми з вами говорили про завод, де їх виробляють, але, як ми бачимо, там просто конвейер, тому що сотнями вони можуть за тиждень випускати їх.
Ну, давайте почнемо з того, що Росія насправді шукає легке рішення для того, щоб навантажити або нанести більше ударів. За рахунок чого? Повертаючись, знов таки, к імітаторам шахедів, тому що насправді, якщо ми кажемо, там вони за ніч випускають там близько 130 ударних дронів, ударного дронів типу шахед, і навіть повітряна сила за останній час зазначає, що типу ударні дрони типу шахед. То більшість цих засобів є насправді імітаторами або там дешевим гербером, або, от як я назвав, що там з металевим шаром всередині для того, щоб створити імітацію. Це зрозуміло, що показує спробу росіян і далі відповідати там своїм критеріям і навантажувати сильніше зброю. Треба зрозуміти, що ті ж самі керовані авіабомби, вони насправді або з запасів ФАБи переробляють. Тобто це не створення якась нова зброя, а це старі радянські авіабомби, які вони можуть кліпати і кліпали довгий час, створювали, на які кріпляться цей модуль МПК. Тобто ми кажемо про те, що вони простими рішеннями масштабують велику кількість зброї. Вона для них немає мети створити високоточну зброю, там високоякісну. Вони головне, щоб це завалювалось на лінії фронту, тобто завалити якомога більше зброї, завалити якомога більше кількості особового складу. Тут не про технологічність, хоча про технологічність теж можна казати, тому що ми бачимо, що все ж таки вони намагаються, вони розуміють, що без технологічних рішень вони не зможуть отримати якісь перемоги, тому вони починають активно використовувати літаки Су-57. Тому вони там намагалися використати той же самий С-70 «Охотнік», тобто вони там думають, як можна його застосувати в вирі цих подій, які зараз відбуваються. Тому я би сказав, що насправді Росія масштабує це виробництво. І ми бачимо, але при цьому ми бачимо заяви, що вони закуповують технологію виробництва двигунів до крилатих або балістичних ракет. При цьому ми бачимо про...
А де саме, пане Анатолію?
Ну, що ще раз?
У кого саме закуповують технологію?
У Ірану вони під час передачі деяких там комплектуючих там зазначалось, да, вот, зазначалось, що Росія запросила технологію виробництва двигунів для крилатих і балістичних ракет.
Угу. Ракет тоді. Угу.
Про двигуни взагалі, про авіаційні, про ракетні, там є певна проблематика, і зрозуміло, що вони зараз, наприклад, не можуть велику кількість двигунів випустити. От, наприклад, можуть велику кількість ракет випустити, а не можуть їх оснастити двигунами. Тому і ми бачимо певне зараз таке накопичення зброї, йде ракет активно, і не використовуються вони здебільшого. Якщо ми кажемо про інші засоби озброєння, то тут теж треба зрозуміти, що є певні проблематики інженерні. Але при цьому прості рішення, прості там безпілотники, прості там якісь ударні засоби, вони активно масштабують.
До речі, про спроби щось нове використовувати не так давно, здається, сьогодні так було повідомлення про те, що ворог використовує з початку цього року крилаті ракети Х-69. І знову ж таки видання Defense Express писало, що теж от фіксується використання цих ракет, і начебто В тій ракеті з касетною бойовою частиною, ну, в ній там є ще й металеві кульки, от, і фіксується, я так розумію, чи не перший випадок застосування саме з такою бойовою частиною цієї ракети, і відразу закликають бути вкрай обережними, якщо щось подібне будуть виявляти українці раптом, і звертатись до ДСНС. Скажіть, будь ласка, що відомо про, ну, час від часу ми згадували, так, про таку спробу, я так розумію, застосовувати ракети, взагалі писали часто Х-59, скісна риска Х-69. Що можна сказати про ось цю нову ракету, якщо вона нова, звісно?
Ну, вона не нова, це модернізація Х-59.
Угу.
Вона має більшу відстань робочу, тобто ми кажемо про те, що вона може летіти на 400 кілометрів вперед. Тут треба зрозуміти, що Росія насправді має складну ситуацію з стратегічною авіацією, і використовувати стратегічну авіацію, використовувати ракети, які можуть літати на відстань там 4000 кілометрів. Та ж сама авіація може літати на відстань 6000 кілометрів. Тобто це дороговартісно навіть для Росії. І вони шукали рішення, що вони можуть зробити. От у американців є там ракета JASSM, яка під крилом F-16 може летіти на 950 кілометрів. У росіян таких ракет не було. І от саме Х-69 була тою ракетою, на яку вони більше поставили ставку, що вона буде використовувати з тактичної авіації для того, щоб наносити удари по території України. Тобто ми кажемо про те, що це була основна ракета, яку вони хотіли використовувати замість того, щоб підіймати стратегічну авіацію. Саме тому ми зараз бачимо активне її застосування, і саме тому вони її намагаються робити, розуміючи, що це буде дешевше, ніж робити, наприклад, ті ж самі Х-101, Х-555.
Цікаво, чи вартість виробництва саме цієї модифікованої ракети, воно значно збільшується?
Я би сказав, тут треба зрозуміти, що до вартості будь-якого озброєння зараз не можна ставити чітку ціну. Чому? Тому що більшість комплектуючих, які стоять всередині, це комплектуючі, які заведені через треті, четверті країни. Тому насправді там заоблачні ціни. Там дуже дорогі ціни будуть, набагато дорожчі, ніж там, наприклад, деякі зразки західного озброєння. Чому? Тому що в цепочці отримання деяких комплектуючих для того, щоб воно встало в ракету, можуть бути по 10, по 15 компаній, які на цьому теж заробляють, і вони розуміють, що вони там ризикують своїми якимись можливостями для того, щоб поставити Російську Федерацію. Тому тут я би знов-таки по ціні, я би сказав би, що вони більшість озброєння зараз завишена ціна Російської Федерації, але знов-таки країна бензоколонка, тому тут треба на це теж ставити ставку.
Це точно.
Що вона це може дозволити.
Та, на жаль, але попри все, дякуємо, пане Анатолію, за те, що знайшли час на цю розмову. Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації, був з нами на зв'язку.
Дякую.
І ми поговорили про успішну роботу українських безпілотників, які летіли в бік РФ і в кількох областях успішно відпрацювали. Можна сказати про удари по заводу вибухівки Свердлова. Нагадаю, там виготовляють не лише артснаряди, а, зокрема, каби, ну а також по інфраструктурі аеродрому Липецьк-2, де, зокрема, базуються Су-34, Су-35 і Міг-31. Ми зі свого боку будемо відстежувати динаміку повідомлень про ці успішні атаки, а поки що поступаємось новинам, а тоді я знову повернуся до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.